Там, от, а ви тут. Я буквально включив на 10 секунд для того, щоб зрозуміти, що відбувається. Ну, тобто, я не включив, щоб зрозуміти. За 10 секунд я зрозумів, що відбувається. Показали парасольку Трампа, як він там не міг ту парасольку затягнути. Ну, а всі ж такі вправні, розумієте? Ну, ніхто ж ніколи ніде не спотикався, ніхто нічого не роняв, нічого, все нормально. Сидять, висміють Трампа. Ну, у нього нічого не виходить, на цьому меморандумі все завершиться, бла-бла-бла. От схоже на отой мем. Мяу, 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 мяу. Такі розумні, такі розумні, далі нікуди. Все не так, все не туди, все не про те, нічого не вийде. Нічого в Трампа не вийде, нічого в того не вийде, нічого в цього не вийде. Вам не здається, що от в нього нічого не виходить, тому що хтось дуже сильно упирається. Ну, зрозуміло, що дуже сильно упирається Путін, бо йому і не потрібно зупинятися. А для чого йому зупинятися? Що в нього таке, що йому потрібно зупинятися? Що? Україна сьогодні опинилась перед складною ситуацією. Ситуація ця полягає в тому, що Сполучені Штати Америки сьогодні, і це їх право, це не їх обов'язок нас підтримувати, це їх право підтримувати або ні, вони вже як більше ніж 100 днів прямо заявляють, що вони хочуть зупинки бойових дій в Україні, інакше будете самі. І сьогодні Трамп вже це прямо заявив. Прямо. Я попереджував про це кілька місяців. А ось тепер просто прямий текст. Що я хочу зупинити, але якщо ні, якщо я бачу, що всі впираються, ну то sorry, ну залишитесь самі. Ну ці люди заброньовані. Вони під броню сидять, у них гарне фінансування, у них все добре. Я не знаю, чи повідомлені вони, як живуть українські громадяни, як українські громадяни живуть, будують бізнеси, як вони виживають часто, скільки розлучень за цей час, скільки ненароджених дітей за цей час, скільки загиблих за цей час. Вони знають же, вони ж крутять це все. Але при цьому чомусь насміхаються над Трампом. Чому потрібно насміхатись над Трампом? Поясніть мені, будь ласка. Чому? А чому не було такого ж самого про Байдена, як він там взагалі не міг піднятися на борт літака, або плутав, або десь вітався з повітрям? Тоді не смішно було, тоді не можна було це ставити на канали. Сьогодні можна. А чому сьогодні можна?
Ну чому на національному єдиному марафоні можна висміювати людину, яка хоче зупинки бойових дій? Хоче, щоб не гинули наші солдати. Хоче, щоб не гинули наші діти. Хоче, щоб ми з вами повернулись до якоїсь нормалізації нашого життя. Чому потрібно висміювати цю людину? Що він говорить не так? Що він хоче не так? Він не може нам подарувати кордони 91-го року. Ну, він і не причетний до того, що, на жаль, так сталося. Що має зробити Трамп для того, щоб на українському телебаченні офіційному, єдиному марафоні перестали булить Трампа? Що має Трамп зробити? Скажіть мені, будь ласка. У вас є відповідь? А я скажу вам, що Трамп має замовкнути, він не повинен нічого обіцяти. От якщо це все отак продовжиться далі, і от за підтримки ось такої, то воно десь так і буде. Трамп просто зникне з ефіру українського, Трамп просто зникне з повістки українського питання, і всі тоді, ось ці, і ті, хто це все підтримують, ну, ті, хто поділяють оцю думку, що Трамп не такий, і Трамп винний, і Трамп, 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 Трамп. У них нема питань до тих, хто в 2014 році обіцяв зупинку війни, у 2019 році говорив про зупинку війни. У них нема питань. У них є питання до Трампа. У них нема питання до Байдена, який міг Україну фактично прийняти в НАТО, бо Сполучені Штати можуть зробити все, що завгодно в НАТО. Подивіться, НАТО вже прогнулось перед Трампом, проти якого нібито намагались виступати. І НАТО вже послабило свою риторику там стосовно гендера, стосовно багатьох моментів. Але в Україні все одно продовжується якась антитрампійська істерія. Що Трамп робить не так? Що йому потрібно зробити? Перестати намагатися зупинити війну? То це скоро буде. І ще трішки, і воно так і буде. І от виникне питання, що ми потім будемо робити? Ось ці пани підуть воювати, ті, хто в студіях там обсміюють, висміюють, великі експерти, великі знавці Трампа, вони підуть на фронт. Що ми будемо робити, якщо ми втратимо ключового партнера, який має ресурси, який має потужності, який має силу слова, силу дій? Що тоді буде?
Що цікаво, в Україні, я дивлюсь, зараз громадяни крутяться навколо однієї дами, яка нічого не пообіцяла, нічого не пообіцяла, але люди впевнені, що ось у неї вийде зупинити війну. От є людина, яка володіє впливом на весь світ. Впливом на весь світ. І ми її, цю людину, не підтримуємо. Це Марко Рубіо, до речі. Ми її не підтримуємо. Але ми хочемо миру. Ми хочемо зупинки бойових дій. Але Трамп чомусь не такий. Як це пояснити? Я це пояснюю тільки одним. Ось такою риторикою. От якби отут звучало трошки інше, по-іншому подано, було б зовсім по-іншому. Ну хіба не можна вибрати позицію іншу? Хіба не можна вибрати позицію м'якшу? Чому потрібно створювати в українському суспільстві негативний образ Дональда Трампа? З якою метою? Щоб Трамп випилявся з перемовного процесу? І ще раз повторюю, він це зробить. Тільки реальність після цього перетвориться на страшну реальність. Вона і так страшна, а буде ще страшніше. Бо без підтримки Сполучених Штатів Америки воювати тривалий час ми не зможемо. Навіть оборонятися ефективно не зможемо. Тому що європейські країни вже показали, на що вони здатні і яким чином вони нас будуть підтримувати. Словами, охами, ахами. Висловлювати занепокоєння, це вони будуть. Все інше в дуже обмеженій кількості. І як буде йти війна в Україні без Трампа, ви можете тільки здогадатись. Для чого тоді отака риторика, невідомо. Напевно, ці люди щось знають, чого ми з вами, отакі безглузді, недалекі, не розуміємо. Що вони знають, невідомо. Але це продовжується. Оця трампійська риторика чомусь триває. Будемо сподіватися, що ці люди, ну не оця людина, а ті люди, щось реально знають. І це те, що вони знають, допоможе нашій країні вийти з цієї війни. Ну, якщо дійсно ми хочемо, щоб війна завершилась.